Служба безпеки, Національна поліція затримала на Полтавщині двох місцевих мешканців, які сприяли окупантам у проведенні підривної діяльності проти України. Фігуранти встановили спеціальне телекомунікаційне обладнання, яке рашисти використовували для фейкових мінувань об'єктів соціальної та критичної інфраструктури на території України. За матеріалами справи чоловіки на замовлення представників Р Ф встановили апаратуру, яка за допомогою G S M-шлюзів, сім-карт українського мобільного оператора та програмного забезпечення дозволяла представникам країни-агресора підміняти номери телефонів під час дзвінків. Таким чином, окупанти повідомляли правоохоронців про фейкові мінування торгових центрів та адміністративних будівель, нібито від імені українських громадян. Так рашисти намагалися дестабілізувати суспільно-політичну обстановку в державі та залякати українців. Під час проведення першочергових слідчих дій зловмисники намагалися втекти за межі України для уникнення відповідальності, однак вчасно були затримані. У ході проведених обшуків у фігурантів правоохоронці вилучили G S M-шлюзи, сім-карти українського мобільного оператора і мобільні телефони із доказами протиправних дій. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.